Новий дубль, і в нас швиденьке знищення передаваючого механізму. І ми одразу ж знаходимо патруль. Добре, добре. Я думаю, нашому жнецю це не дуже грозить, але про всяк випадок закинемо його доверху, а не донизу. А куди решту виставляти? Знати б ще, куди вони підуть. Це було б набагато простіше, але будемо сподіватися, що десь туди, десь в ту сторону. Хоча це тільки наші сподівання, як завжди, і вони можуть піти взагалі не туди, куди ми плануємо. Тож, швиденько закидаємо кудись на більш-менш адекватні позиції наших бійців. Сподіваємося, що їх на перший же хід не знайдуть. Не зрозумів, знайдуть? Ні, не знайдуть. А що не перекидало? Дивно. Дивно, але нехай. І чекаємо хід прибульців. Так, вони то пішли кудись туди, але на їхнє місце прийшли нові. Що ми можемо зробити? Ми можемо спробувати їх постріляти, але це нам, напевно, не допоможе, тому що вони занадто сильно, сильно жирні. А в мене є гранатометчик, а в мене немає гранатометчика, я їх пропустив. Погано, дуже погано. Тоді що ми робимо? Плюс-мінус закидаємо от сюди от бійців, виставляємо всіх на Overwatch і дуже сильно сподіваємося, прямо дуже сильно сподіваємося, що мене зараз не знайдуть, тому що якщо знайдуть, то це ну жахливо невигідно мені буде. Чудово, той загін пішов, цей загін мене не побачив. Мені ще не сподобалося, що ось тут засвітилося декілька бійців. Але, думаю, то невелика проблема для нас. Тоді, що ми зараз робимо? Тебе залишаємо, тебе на Overwatch, тебе також на Overwatch, тебе також на Overwatch. Снайпер якраз розпочне бій, і тебе також немає сенсу ставити на Overwatch. Тоді, напевно, давайте змія. А ні, елітний щитник, 100% елітний щитник.
Чудово, просто супер. Зараз ще повинні в теорії розібратися зі змією. Хоча яка змія, якщо я Андромедон? Єдина проблема, що це не дуже сильно допомогло. Так, а тепер що робити? Ти то впораєшся з Андромедоном. Але я взагалі не це хотів би. Мені б з змією впоратися. Ану давай, вийде? Оу, 10. А якщо ми тоді використаємо жнеця, який обійде змію з флангу і її знищить. План просто супер. Ну, хоча 95%. Добре, добре. Працюємо далі. А тоді Андромедон, і ми просто трьома вистрілами його знищуємо. Початок непоганий. Досить непоганий початок. Зараз залишилося тільки дочекатися, де всі інші. Де всі інші і чи вийде на нас ще хтось. Я сподіваюся, що на цей хід до нас більше ніхто не вийде. І ми встигнемо зараз трішечки передихнути, а уже на наступний будемо чекати ворогів. Хоча, враховуючи, що один загін пішов на патруль наліво, а тут загін стояв, скоріше всього, ось цей загін, що тут, він просто стоїть на охороні, і він нікуди рухатися не буде. Але то не точно. А ще потрібно враховувати, що в нас ще 11 чоловік десь, і це точно десь ще третій а от і третій загін. А ось і третій загін. Добре, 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 добре. Чи не дуже, не впевнений. Overwatch і чекаємо, куди вони підуть. Мені здається, чи їх не 11, а більше. Чекайте. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ні, 11. І мех тут схований. Це як мінімум погано, тому що їх забагато, як на мене. Їх дуже забагато. Давайте забираємо лут. Ховаємося десь отут от в укриттях і чекаємо, доки вони на нас вийдуть, тому що, ну, мені не подобається, скільки їх занадто багато.
Ну, добре, якщо підкріплення, тоді точно всі на Overwatch чекаємо, доки, як мінімум, ми перестріляємо підкріплення. Ай, залишати тут, не залишати. Давай ми тебе. Слухай, а це непогана ідея. Давай ми тебе закинемо десь. А в нас не вийде тебе наверх закинути, тобі просто не вистачає ходів. Добре, добре, тоді закидайся ось сюди. Я дуже сподіваюся, що тебе ніхто не знайде тут. Ставай на Overwatch і чекаємо на ворогів. А от тепер ми і не зможемо загнати нашого жнеця наверх, так як планували. Погано, дуже погано. Мені цікаво, ми зможемо. Ми не зможемо взламати нікого. Це дуже неприємна ситуація, навіть не скажеш по-другому. І в нас тільки мех один єдиний. Добре, тепер не тільки мех. Другий мех також може спрацювати. Чудово, хоча б Overwatch з нього зняли. Тепер і тепер ти не зможеш його взламати. Це погано, це дуже сильно погано. Тут ми можемо відпрацювати по щитовику, можемо, але це нам нічого, напевно, не дасть. Чекай, а можемо ми зробити невеличку грязюку? Я дуже сподіваюся, що моя наглість мені не вилізе боком, але я хочу зробити ось так. І це мені 100% не допоможе. Хоча, якщо ось так, то 64%. Ні, це нам вилізе боком, потрібно звідси тікати. Тікати і залишатися десь тут приблизно. Снайпер. Що робити з снайпером? Якщо він вибіжить, получить трішки на горіхи. Тут також нічого, тут також проблеми. Ну, добре, давайте спробуємо. Сподіваюсь, в нього не влучить. Супер, супер, в нього ще й не влучили. А ось тепер я можу когось пробувати взламати. 56% і 56%. А давайте важкого меха спробуємо собі забрати. Хоча, можливо, я дарма це хочу зробити. Там ще один загін. Ну, дуже сильно сподіваюсь. Схоже, дуже дарма сподівався.
Що ж, проблема, проблема. Йому тільки бафів надавали. Тоді працюємо снайпером по мехові, а не по тому мехові. Я того, що треба, не бачу. Я того, що потрібно, просто-напросто не бачу. Я хотів би оцього прибрати. Я витримаю декілька пострілів. Я, напевно, навіть декілька пострілів не витримаю. І якщо я снайпера звідси приберу, то я цим снайпером ні по кому не зможу працювати нормально. Що ж, давайте ризикнемо, снайпера вперед. Працюємо пістолетом по ось цьому мехові. Далі переводимо ось цього от сюди. Швидкі руки, будь ласка, влуч. Молодець. Перезарядка. І ще один постріл у нас є. Нема. Погані справи, дуже погані справи. Треба якось це все виправляти. Блін, і ще й всі на Overwatch поставали. Біда, біда, біда. Так, давай ховайся ось тут за стінкою. Я сподіваюсь, по тобі зараз не влучить. Хоча, може, і влучили. Погано. Дуже погано, в тебе щитів не залишилося. І спробуй влучити по ось цьому. 90% повинен впоратись. Молодець, молодець, молодець. Далі. Далі перекидаємо нашого бійця швиденько сюди. І не по мутонові, а по... О! Це ж супер, я зараз, напевно, меха знищу. Взагалі бомба. Просто супер. Далі лікуємо нашого спеціаліста по дронах. Тепер у нього хоч шанси вижити залишилися, хоч якісь. І навряд чи ми, звісно, влучимо, але давайте спробуємо. Та взагалі бомба.
А далі, далі, далі. А далі вже питання виникають. А далі вже дуже великі питання виникають. 100% відводимо снайпера кудись подалі. З пістолета по мутону. Зачекай, зачекай, зачекай. І давайте ми, напевно, підведемо от сюди нашого медика, і в нього є граната. А граната нам зараз, ну, я не сказав би, що дуже сильно, але все ж таки допоможе знищити укриття їхнє. Так, 86 це набагато краще, чим було. Ого. Ось такого я точно не очікував. А тепер цікаве питання, куди ховатися? Куди ховатися так, щоб потім ще й відпрацювати якось нормально? Давай, напевно, от сюди, половина укриття, але це краще, ніж нічого. І щось я сумніваюся. Щось я дуже сумніваюся. Ну, але, в принципі, вибір невеликий, давай. Так, а що з ними тепер робити? Снайпер, снайпер, давай сюди, сподіваюся, ти влучиш. Ну, да, звісно, сподівання — це мої сподівання. Хоча і у відповідь промах. Добре, це має право на життя. Далі. Далі які варіанти? Щитовик. Взагалі біда. Давайте ми спочатку потушимося, бо щось мені здається, що це починає набридати. І давайте знищимо... Так, давайте знищимо зомбі. Супер. Мінус зомбі. Тепер він хоча б набридати нам не буде. А що з тобою робити? Ти звідкись бачиш нас? Ти звідси когось побачиш. А кого ти звідси бачиш? А нікого толкового. Давайте тоді просто полікуємося і дивимося на інших наших бійців. Я дуже сподіваюся, що цей хід не пройде дарма. А то якось мені шанси на влучання наші взагалі не подобаються. Прям настільки взагалі, що це жах. А забігаємо, напевно, от сюди.
Звісно, з цілей остається тільки очищувач, але... Ну, чим не ціль? Тим більше хоч трохи влучили. Ай, спробувати, не спробувати. Ну, давай, ти там вже відхватив. Може, ти ще раз рішиш відхватити там? Чистильщика ми не знищимо. Хоча. А давайте спробуємо щитовика. По ідеї, ми його зараз отруємо, і він його просто на наступний хід з'їдає отрута. Принаймні, я дуже на це сподіваюся. 4. Не з'їдає його отрута. Я не врахував броню. Я просто-напросто не врахував броню. Добре. Давай тоді просто Overwatch, чекаємо на хід ворогів. Так, а що мені робити? Що мені робити з нашим захопленим? Ми просто захопили розум. Ти можеш 85% на успіх. А ще я сумніваюся, що в тебе вийде. Ну, добре, давай можемо спробувати. Тому що мінус один боєць ще, який всіх наших з флангів обходить, це просто жах якийсь. Нам достатньо буде короткого невеличкої кількості розвідданих. І щоб ти помер, і нам повернули бійця. Все, це просто бомба. А далі ми тебе заводимо. Давай ми тебе заводимо ось сюди. І, будь ласка, я тебе дуже прошу, дуже сильно прошу. Влуч сюди. Яка ти молодець. Просто бомба. А медик, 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 медик. А, працюй по зомбі, будь ласка. Мінус щиту зомбі, а по цьому... Зачекай, зачекай, зачекай. Ти також зачекай. 95% і я його не вбиваю. Добре, добре, нехай. Я сподіваюся, він дуже багато шкоди нам не нанесе. А зараз давай спробуємо елітного очищувача.
Він воскресив його? У мене немає слів. Це якась задниця просто. Я пам'ятаю, що вони раніше їх воскресали, але там якби був, здається, зовсім інший випадок. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. І що мені робити? 1% на влучання. І перезарядка, і у мене взагалі нічого немає. 23% на влучання. Це хрінь, панове. Це велика хрінь. Що з тобою робити тоді? Я, бляха-муха, навіть не уявляю, що з ним тепер робити. Добре, давай. 20. Та як? Як тоді взагалі стріляти? І тут просто жах якийсь. 3 хп залишилося, треба відводити назад. Добре, давайте ми заводимо от сюди от нашого бійця. Спробуємо застанити хоч цю біду. 82%. Ну, сподіваюсь, воно спрацює. Нам пощастило. На наступний хід ми його нейтралізували. Стоп, ти ж застанений? Як я сподіваюся, що він все-таки в стані, а не взяв і прокинувся одразу. Тому що якщо це так, то це просто жах якийсь. Настільки геморойних противників давненько не було. Ну, обраних я не рахую, вони самі по собі геморойні. А що з тобою робити? Що з тобою робити? Добре, давайте, знаєте як. Нашого щитовика взагалі з зони їхньої видимості забираємо. В нього 3 хп, я не думаю, що він переживе ще хоч один постріл. А ти давай по ретранслятору попрацюй. А їх всього троє залишилося. Сподіваюся, ти влучиш, і нам не буде проблеми більше з ним. Ну да, звісно. Мрій, мрій, що він влучить, що не буде проблем. Це саме те, що і буде. Добре. Добре, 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 погано. Куди тебе вести, щоб ти якусь користь приніс? Combat протокол.
До речі, непоганий варіант. Це є добре, але у нас ще тут залишилась проблема одна. Давайте, я не знаю, тікати звідси, не тікати, в нього на цей хід закінчиться стан. І тоді у нас можуть бути дуже великі проблеми. Давайте ми просто звідси втічемо. Я сподіваюся, що цей наш союзник виживе. Тут перезарядка і давайте також на Overwatch. Тут 80%. Ну, в принципі, давай. Все одно немає більше по кому. Бляха, муха, та ти серйозно. Це знущання якісь. Це просто якісь знущання. Тебе сюди тоді переводимо. Хоча, якщо він зараз прокинеться, він, напевно, тікати буде. Того давайте от сюди і, напевно, жнецем ми його і знищимо. А тут перезарядка і тільки shield wall. Хоч якусь броню отримаємо. Та він знущається, він знову своїх зомбі робить. Так, тепер ми не повторимо цієї самої помилки, як минулого разу. Знищуємо спочатку зомбі, а потім знищуємо псіоніка. Чекай, в тебе не залишилося. Ти зможеш? Супер, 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 супер. І тепер де наш жнець? Наш жнець тут. Я його не бачу. А ви, блядь, знущаєтеся. Я його просто-напросто не бачу. І якщо я навіть сюди дійду і захочу кинути гранату, це мені не поможе. Це мені взагалі не допоможе. Проблема. Досить велика проблема. Добре, ще один хід на те, щоб придумати, як розібратися з цим бовдуром. Нарешті, ось тут от ми його і знищуємо. Він нікуди не здвинувся. Ага, знищуємо. Якби з флангу обійшли, тоді знищили б.
Тоді знищили. А так 24% на влучання. Це знущання якісь просто, просто неймовірні знущання. Взагалі, як так можна? Добре, лікуємося. І підводимо другого медика. Стан 25% не варіант. Хоча, чекай, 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 чекай. У нас є ось такий варіант. Адреналін раш. Обходимо його з флангу. І от тепер 80. Будь ласка, спрацюй. Супер, все. Нарешті ми з цією скотинякою зможемо розібратися з кінцями. І ось так от коротенькі місії на хвилин 5-10 розтягуються до всіх 30 через одного єдиного противного ворога. Що ж, на цьому сьогодні все. В планах було знищити ще обраного, але, схоже, тільки після того, як одужують мої бійці, тому що поки що туди немає з ким іти. А з вами був Новий дубль. Далі буде.